На Донеччині у ще семи населених пунктах оголошено примусову евакуацію дітей. Таке рішення напередодні ухвалила Донецька облвійськадміністрація. У список потрапили місто Залізне, селище Нью-Йорк та Північне, а також села Костянтинівка, Іванопілля, Миколаївка та Подільське. Хоча безпекова ситуація критична, в цих населених пунктах під постійними обстрілами досі залишається 239 дітей. Нагадаю, евакуацію неповнолітніх проводять обов'язково у супроводі одного з батьків або ж законного представника. Родині надають житло, харчі та виплати від держави. Раніше примусову евакуацію дітей оголошували з Бахмута та Авдіївки. А на Запоріжжі поліцейські організували рейд з евакуації багатодітної родини. Батьки зголосилися полишити рідну домівку разом із малечею лише після того, як снаряди окупантів почали вибухати зовсім поряд. Правоохоронці та соцпрацівники твердять, постійно переконують дорослих не наражати дітей на небезпеку та виїжджати до більш спокійних районів. Тим паче, що такі сім'ї забезпечують усім необхідним. Втім, достукатися, кажуть, вдається не до всіх.
Під рясним дощем, розбитими дорогами прифронтових околиць запорізькі поліцейські прямують по багатодітну родину, що зголосилась евакуюватись з-під російських обстрілів. Біля обійстя на правоохоронців вже чекає пані Олена із малечею. Каже, наважилися полишити рідну домівку, бо ж не сила терпіти постійні бомбардування окупантів.
Потужний обстріл був якраз, виходить, з п'ятниці на суботу. Після останнього обстрілу у батьків всі вікна повилітали, от, і діти лякаються.
У цьому прифронтовому селищі вони із чоловіком виховують шістьох діток, найменші 2 рочки. Старший син мешкає у Запоріжжі, до нього в орендовану двокімнатку усі і прямують.
Як кажуть, в тісноті да не в обіді.
Та перш ніж рушати, вдягають малечі яскраві шоломи та бронежилети.
Знаходимося в сірій зоні. Це обов'язково для захисту дітей. Оп. Давай застигну.
І мені, пожалуйста,
І тобі зараз.
Загалом поліцейські вивозять 10 людей. Окрім Олени з чоловіком та дітьми, їдуть їхні бабуся та дідусь. І якщо, кажуть, їм буде затісно у родичів, сім'ї нададуть прихисток у соціальній установі.
Якщо в подальшому в них буде таке бажання, чи змога, чи потреба в цьому житлі, ми можемо це надати. Тобто, якщо сім'ям їхати немає куди, ми надаємо і житло, і харчування. Ну, на даний момент така можливість є.
Разом із соцпрацівниками батьків малечі щоразу намагаються переконати офіцери поліції.
З дітьми, звісно, треба виїжджати, тому що, не дай Бог що, ну, як у нас кажуть, діти – то наше майбутнє. Що ж, втратимо майбутнє, навіщо ж тоді жити?
Пані Олена каже, з поверненням не поспішатимуть, та все ж сподіваються, що це станеться вже незабаром.
Поки плануємо місяць-два, а там буде видно.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.